Президент України Володимир Зеленський наперед подякував Великій Британії за потужні літаки. Відповідну заяву він зробив 8 лютого під час виступу перед членами парламенту Об'єднаного Королівства. Також Володимир Зеленський передав спікеру британському парламенту шолом одного з найкращих українських пілотів. На шоломі був надпис: "Ми маємо свободу, дайте, будь ласка, нам крила, щоб захистити її". Далі пряма мова.
Leaving British Parliament
Йдучи з будівлі парламенту Великої Британії 2 роки тому, я дякував вам за прекрасний англійський чай.
and I will be leaving
Сьогодні, йдучи з парламенту, я хочу подякувати всім вам заздалегідь за англійські літаки.
English planes. By the way, it's almost 5
До речі, скоро п'ята година. Хай живе Велика Британія і хай живе король.
and long, long live the King. Слава Україні!
Ну а пізніше президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом та президентом Франції Еммануелем Макроном підтвердив запит України на важке озброєння і винищувачі. Більше про цю перспективу говоримо з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Вітаємо, пане Олеже, дякую, що долучились до ефіру.
Дякую вам за запрошення. Доброго дня.
Пане Олеже, наскільки реальною є перспектива отримати бойові літаки від Великої Британії, за які вже подякував пан Зеленський?
Тут важлива мова йде про те, що мова йде про винищувачі Eurofighter. EurofighterTyphoon. Дійсно, Велика Британія має певний ресурс цих машин, тому що вони їх замінюють на F-35. Тобто технічно Велика Британія дійсно може передати ці машини, тому що це не становить значної загрози їх обороноздатності. Більше того, навіть йшла неофіційна мова про те, що деякі винищувачі, які вже вживані, які поступово знімаються з озброєння, наприклад, може купити Туреччина. І мова йшла про 24-48 бортів, тому що там є певні питання відносно оновлення саме повітряних сил Туреччини через те, що вона не може зараз, має складності із оновленням F-16, тому що це блокується вже Сполученими Штатами Америки через позицію Туреччини відносно вступу Швеції до НАТО. Там все складно, але справа в тому, що нам головніше те, що З огляду на все, Велика Британія дійсно має доволі вагому кількість машин, тобто навіть якщо ми говоримо про 12, тобто про одну ескадрилью єврофайтерів, для умов України це доволі вагома частина. Тобто, враховуючи те, що це сучасне винищувач четвертого плюс покоління з всім комплектом відповідного озброєння, яке включає і найбільш далекобійні зараз ракети повітря-повітря, Метеор з дальністю польоту до 200 кілометрів, що у рази переважає, наприклад, можливості так званих ВКС РФ. Про те, що мова йде про оснащення цього літака повноцінним комплексом високоточного озброєння для ударів по наземних цілях, включно з можливістю запуску далекобійних крилатих ракет Storm Shadow. Я не говорю просто про весь інший перелік високоточного озброєння на кшталт там розумних бомб, наприклад. Тобто це доволі потужна машина, і так, дійсно вона у будь-якому випадку у рази краще, на декілька голів вище те, що мають, по-перше, Збройні Сили України у будь-якому випадку, і краще за те, що мають ВКС РФ.
Ну от, власне, про надання танків першими оголосили саме наші партнери Велика Британія. Чи стане Велика Британія такою країною, яка буде завжди йти на допомогу першою, і чому саме вони погоджуються на ці поставки?
Тут просто, напевно, Велика Британія має величезний досвід боротьби зі світовим злом і тоталітаризмом та фашизмом, і зараз РФ є якраз уособленням цього. А водночас тут відносно Єврофайтера важливо розуміти, що передача цих машин буде потребувати згоду і доброї волі не лише Лондона. Це панєвропейська машина, яка виробляється взагалі концерном з декількох європейських країн, самої Великої Британії, Німеччини, Італії, Іспанії. Більше того, штаб-квартира цього консорціуму знаходиться безпосередньо в Німеччині. Тобто передача цього літака без згоди всіх цих країн, в першу чергу, в тому числі й Берліна, ну, неможливо просто за правилами реекспорту озброєння. А також треба зважити на те, що там цей літак більш ніж високотехнологічний, там використовуються компоненти американського виробництва. Тобто це і потребуватиме ще й дозволу на продаж цього, ще передачу цього винищувача до України з боку Вашингтона. Тобто це дійсно у будь-якому випадку буде консолідоване рішення всіх союзників України.
Раніше політики обговорювали можливість передачі Україні літаків F-16 і Gripen. Чи можете їх порівняти за технічними характеристиками з Єврофайтером? І чи має Росія будь-які аналоги, які можуть дорівнятися до такого рівня зброї?
Якщо от лінійно порівнювати Єврофайтери з F-16 та Гріпенами, то F-16 та Гріпени знаходяться в категорії легких винищувачів з меншим бойовим радіусом польоту, меншим бойовим навантаженням. Це просто інший клас машин. Єврофайтери більш важчі, вони мають більше бойове навантаження, більше можливостей з огляду на просто те, що це більш важкий літак, він дводвигунний, зокрема, має велику тягову озброєність, він належить до одних з чотирьох літаків, які можуть здійснювати політ на крейсерській швидкості, і для яких крейсерська швидкість є надзвуковою. Це велика перевага машини. Вони знаходяться у різних весових категоріях навіть, і ціна в них абсолютно різна, в тому числі і ціна за обслуговування. Тому доволі, неправильно буде порівнювати, що краще, наприклад, Єврофайтер чи F-16 чи Гріпен, тому що кожна з них має свої власні особливості, свої дійсно певні недоліки. Наприклад, відносно там Єврофайтера можливо одразу говорити про те, що там доволі висока вартість льотної години, і вона значно вища, наприклад, ніж у Гріпена та навіть ніж у F-16. Але вартість її льотної години та взагалі вартість цієї машини, вона була б, наприклад, на мій погляд, вкрай важлива, якщо б мова йшла про те, який би Україна винищувач закуповувала. Водночас зараз мова йде про те, що який винищувач буде надаватися у вигляді допомоги. І тут, по-перше, ми зараз не в тому стані, щоб обирати, що краще, от не передавайте нам Єврофайтери, краще F-16. Ми, звісно, не в такій ситуації, і якщо будуть передаватися Єврофайтери, супер варіант. Якщо, наприклад, Нідерланди, які зараз, відповідно до заяви очільниці Міноборони, розглядають питання передачі F-16 до України, буде прийнято рішення і передачі щодо цих машин, супер. Тобто тут взагалі такий важливий аспект, можливо розглядати питання завдання, які винищувачі будуть здобувати перемогу України окремо від питання, якими будуть повітряні сили України після перемоги. Тобто це може бути два окремі питання, і їх треба і саме, на мій погляд, так і розглядати.
Пане Олеже, я перерву нашу тему на два оперативних повідомлення, що у Львівській області працюють сили ППО, повідомив начальник ОВА Козицький, а в Івано-Франківській області спрацювала теж сили система ППО, повідомила голова ОВА Онищук. Пане Олеже, ми продовжуємо тему озброєння, яке нададуть наші партнери Україні. То що ж дасть Україні наявність цих бойових літаків, як це здатно змінити війну і чи здатно захистити повітряний простір України від таких влучань в цивільну інфраструктуру?
Якщо ми говоримо про протидію і використання цієї машини виключно як машини протиповітряної оборони, ну, тому що ми говоримо про багатофункціональні винищувачі, про які би без них ми мову би не вели. Що про Eurofighter, що про Gripen, що про F-16, що про Рафалі французькі, F-15, F-18 американські, це винищувачі четвертого плюс покоління, які можуть одночасно ефективно виконувати завдання як знищення повітряних цілей, так і завдання високоточних ударів по наземних об'єктах. З точки зору саме, наприклад, прикриття України від атак, наприклад, крилатих ракет, абсолютно тут справедливо те, що ці винищувачі вкрай сильно піднімуть захист України від цієї загрози. А більше того, враховуючи те, що ці винищувачі знов-таки мають далекобійне ракетне озброєння класу повітря-повітря, тобто у випадку Єврофайтера це ті самі ракети «Метеор», або нехай там будуть АІМ-120 «Амрам», навіть версії С, то мова йде про те, що вони мають більшу дальність пуску, ніж, наприклад, мають російські машини. Це означає можливість відігнати взагалі російську авіацію від передової, як таку. І це вже, ну, буде значною перевагою на землі, в принципі, тому що змінюється взагалі парадигма. Тобто зараз, скажімо так, РФ продовжує використовувати авіацію, не маючи паритету повного у повітрі, а тут більше переваги буде у випадку отримання європейських там чи західних, в принципі, винищувачів саме на боці Збройних сил України. А другий аспект – це завдання високоточних ударів.
Дякую, пане Олеже.
Це можуть лише от саме західні літаки. І це безумно просто важливо. Це те, що дозволяє змінити ситуацію на полі бою, як змінило, наприклад, ситуацію Хаймарса свого часу. Але
Дякую, пане Олеже. На жаль, обмаль часу маємо, але вас, як завжди, цікаво слухати. Це був Олег Катков, головний редактор Defense Express.